Всім доброго дня. Приїхав, привіз тату обід, поснімаю вам трохи оранку. Така ораночка, що тут? Оре він плуг П Л Н триста тридцять п'ять і вісімсот дев'яносто два крапка два з балочним мостом у нас. Яка оранка, щось трохи зверху, звісно, лишається. Трошки іначе глибини чуть-чуть є. Тяжко, каже тато. О, і це воно щось таке виходить. Земля більш-менш наче ось і розсипається, скидає, оранка важка трохи. Плуг наче рівно йде, дивлюсь так. Іде. А так то, бачите, свій качан, який валяється. Були по, по углах позбирали, були трохи. Воно повиорували, там вісімсот дев'яносто другий горе кукурудзу, М Т З п'ятдесят горе після сої. М Т З п'ятдесят, дивлюсь, там тяжко. Ну там МТЗовський мотор стоїть з турбіною, але щось він взагалі той трактор не тягне. Не знаю. Чи легкий він на ті коняки, чи що. А що це він там горе? Це він десь там його кидає клина, то рівні. Чи ні? А, да, там кидає, він клина зарівняв, чи що. Стає назад ще. Щось трохи важко тракторові. Буксує, бляха. Після дощу така стала блідна кукуруза. Вона на сонці вигоріла, де до гори. Влажновата. Після дощика. І дощ наче пройшов славний двома разами. З фрамою йому тяжко. Той рік і шостою горали. Але там отой кусок під гору я четвертою горав вообще. Ой, да, конечно, да, надовго йому ж тут. Наче й кусочок малий. Би ще рівне було, ну. Трохи шкребеться трактор. І під гору він гірше, дивлюсь, докидає.
Да, конечно. Серйозна оранка. Все, зносе. Тяжко, дуже тяжко щось. А п'юмезом тут крепко не вгорали, тільки згори. Та то п'юмезом так і горав згори, <laughs> тільки на горах. Тільки згори, під гору холосту. Почало і турбіну трохи чути. З носа і все. Налипло на колено лупе. Там кучу наклало. Набиває. Да, того року я той був попав на кукурудзу трохи, та намучився. Ну, наче вскакує в землю. Не, щось він не те. Щось не виплюнуло повністю. Звісно, воронка добра. Я ще дзвонив, прикалувався, що він щось довго. Ну, ага, виплюнув нормально. Але щось нерівно. Але тяжко. Сяду, попробую, поки тато пообідає. Так. Трактора. Тяжко, капець, геть згори. Більш-менш тако з трактора. Байдуже. Оранка, ну тяжко, газ в пол. То, бачите, і тухне місцями. Воно був місцями взяв і вискочив.
Ой, це капець, звісно. Той рік легше йшла по кукурудзі. Вже намучались по забило, моє виплює. А що це не? Що це таке не викидає? Я хочу із трактора вилазити. Так, зараз. Під гору це вообще страшно. п'ять-шість кілометрів на четверті. Веску плаваю ще. І пішов, дивіться, риє собі, хоч пихни. Земля у нас тяжоловата, да. Риється передок. Капець. Да. Бляха, наче й трактор крепкий. Земля то є тяжка. Якби чорнозьом тут шостою можна тягати. Не докидає, нема скорості. Колесо налипає. Капець. Ну, полупив.
Прямо пішов щось передній корпус. А, його скинуло, ти не бере. А, о, пішов вже в роботу. Що воно кидає, бляха. Значить, так дивишся трохи й рівно, а навесні буде з культиватором дуже рівно. Але тако наче грудя нема. Перемерзне там яка є, та і все. О, пішов нагрузку тільки у і розвертає. Але воно не горе, не той рік. Дисковане було під посів кукурузи з осені і весною дисковка. Ще б, може, якби культивація була з весни, може б легше йшло, менше б затоптали. Так, зараз там може стану зніму вам. Дядько горе. Люк відкритий, жарко.